Для подальшого проведення ремонтних робіт на автошляхах міста управлінням житлово-комунального господарства було проведено два тендера. Перше засідання тендерного комітету проводилося 12 квітня 2016 року. Розглядалися кандидатури для виконання ремонту 1080 квадратних метрів дорожнього покриття. Чотири учасники, а це комбінат комунальних послуг, приватне підприємство «Ефект», Кіровоградоблавтодор і товариство «Кіровограддорсервіс» представили на огляд свої пропозиції. В результаті безапеляційним переможцем став «Ефект».
Ну, результати цього тендеру вже лежать, як кажуть, воно на дорозі. Був проведений ремонт вулиці Миру від п'ятої школи до автозаправки і вулиці Леніна від входу в парк до вулиці Ювілейна. Значить, приватне підприємство «Ефект» зробило робіт більше, ніж на 1080 квадратних метрів.
Другий тендер було проведено у понеділок, 16 травня. На наступний етап ремонтних робіт з міського бюджету виділено значно більше коштів. Загальна площа виконання робіт – 5415 квадратних метрів. Заявку на участь до тендерного комітету подало три підприємства – Світловодське ККП, Облавтодор та «Ефект». Переможцем знову став «Ефект».
Після проведення законом передбачених процедур буде укладений договор з підприємством і почнуться виконання робіт. Значить, орієнтовно це 25-26 травня поточного року.
Розпорядженням міського голови призначено членів дорожньої комісії під головуванням заступника міського голови з ЖКГ Анни Нестеренко. Завдання комісії – визначити, які з вулиць будуть підлягати першочерговому ремонту. Але не така райдужна перспектива стосовно капітальних ремонтів автошляхів.
Станом на даний час ніяких коштів не передбачено. Поки що. Значить, але міський голова Займається цим питанням, їздить в область, їде в Київ. Значить, попередні погодження про виділення коштів на капітальний ремонт доріг міста є. Але поки що це якби в стадії опрацювання. Ось на цій неділі міський голова Валентин Валентинович збирається до Києва з тим, щоб привезти звідти більш конкретну пропозицію по ремонту цих доріг. І далі, опять же ж, дорожня комісія визначить, куди вкладати ці кошти. Паралельно з цим капітальним ремонтом доріг переймається наш депутат Олесь Довгий. Він теж обіцяє допомогти городу в фінансуванні тих проєктів, які є по управлінню житлово-комунального господарства.
Разом з тим Віктор Боровський зазначив, що за останні 2 роки значно змінилися методи фінансування. Раніше кошти на поточні і капітальні ремонти доріг були передбачені з місцевих видатків плюс обласна і державна субвенція. Дякуючи такому союзу, вдалося зробити капремонти вулиць Богдана Хмельницького, Вадима Бойка, Леніна, які в ідеальному стані і донині. Наразі ж ситуація інша.
Держава каже, ми вам віддали все на місця. А що це значить? Це значить, що ці кошти на фінансування цих робіт передбачені в акцизному зборі з продажі топливно-мастильних матеріалів. Але погано, що цей акцизний збір, він знаходиться разом з акцизним збіром з продажі лікогорілчаних виробів, табачних виробів, з продажі там елітних автомобілів. Тобто воно все в одній кучі. І ці кошти йдуть на заробітну плату бюджетників, енергоносіїв. Да. Але це питання якби не місцевої влади, а це питання повинно вирішуватись на державному рівні.
Лише за 2015 рік акцизний збір з паливно-мастильних матеріалів становив до 4 мільйонів гривень. Їх можна було використати на ремонт доріг. На базі школи за номером 10 учнівська аудиторія зустрілася із черговим гостем програми «100 питань дорослому» Олександром Бутом, який є заступником військового комісара Світловодського військкомату. Директор Центру військово-патріотичного виховання Анатолій Сіромаха зазначив, що у досить молодому віці Олександру вже довелося стати капітаном. Сам же гість ознайомив дітей зі своєю біографією. Закінчив школу за номером 3, далі навчання у Полтавському військовому інституті зв'язку, тож, користуючись нагодою, закликав випускників наслідувати його приклад.
Есть такое понятие высшие учебные военные заведения. Они дают очень высокие знания базовые, это касательно, в принципе, всего.
Период обучения там от 4 до 5 лет. Я, вот, например, учился на инженерном факультете Полтавского военного института связи 5 лет по инженерной специальности. Естественно, по окончанию военнослужащий получает два диплома. Один гражданский, другой военный. Военный – это там офицер, например, связи, тактического звена управления, а второй – это, например, идет инженер телекоммуникационных систем.
Учні дізналися про військову службу багато цікавого і корисного. Співрозмовнику довелося багато подорожувати. Були спокуси до кращих умов заробітку, але коли батьківщина потребує допомоги, роздумувати ніколи.
Когда вот наступила угроза безопасности Украины, когда, вы знаете, в 2014 году возникли, у нас забрали Крым, проблемы возникли на Донбассе, как бы сказать, была проведена мобилизация, и пошел, как говорится, выполнять свой долг, ну, до сих пор уже выполняю, потому что посмотрел на все это дело, отношение к армии, конечно, немного поменялось, и, в принципе, сейчас вот уйти в данный момент, как бы ты понимаешь, что ты оставишь как бы там определенный кусок работы, который ты еще не доделал, недоделанным. Поэтому снова контракт на 5 лет.
Слухачів зацікавила розповідь, а значить, була маса питань.
А много ли у нас в городе девушек военных?
Есть такие девушки, конечно. У нас проходила службу, вот недавно демобилизовалась по мобилизации, Коломоец Елена. Вот. Есть еще, конечно, у нас девушки, не могу назвать вам их фамилии, но они проходят службу в пограничных войсках, но это не по контракту. Есть девчонки и учатся на военнослужащих. Ну, вот так вот, конечно, есть еще контрактницы, которые тоже проходят службу в вооруженных силах на должностях, там, медсестеры.
Один з учнів англійською мовою поцікавився, коли скінчиться війна на сході України.
По поводу того, когда закончится война, это очень тяжело сказать. Мне бы, конечно, хотелось, чтобы это закончилось хоть сегодня. Почему? Потому что, ну, это не надо нам. Как бы надо уже, чтобы мир был, люди занимались работой. Опять же, если будет у нас мир, появятся какие-то определенные позитивные моменты в экономике, появится дополнительная работа, и люди будут иметь рабочие места, и такое понятие благосостояния и уровень счастья в обществе поднимется.
Завжди серйозний Олександр Васильович встигав і пожартувати.
Я понял, что не хочу быть ни педагогом, ни медиком, ну и так подумал, подумал, и, в общем, захотел в армию. Вот. Ну, меня пытались отговорить, но я был очень серьезно настроен. Но я, честно признаюсь, почему хотел пойти в армию, думал, что там ничего делать не надо. Вот. Да, ну я ошибался, люблю бездельничать.
Вот. Ну, в принципе, все зависит от того, как прошла неделя. Если неделя была тяжелая, просто хочется, например, там, ну, там, отдохнуть физически.
Такі зустрічі дуже корисні для підростаючого покоління. Вони дають можливість більше ознайомитися не лише з непересічними особистостями, а й зробити правильний вибір майбутньої професії.
18 травня – Міжнародний день музеїв. Разом із усім світом ми відзначаємо цю дату вже 39 років. В нашому місті працює Державний краєзнавчий музей – справжня скарбниця для любителів старовини. За свої 46 років існування заклад має чим пишатися, адже він не лише оберігає історичну спадщину, а й розвивається в єдиному форматі сучасним життям як держави, так і міста. Завітати до Світловодського міського краєзнавчого музею варто. Його фонди налічують майже 5,5 тисяч експонатів. Серед особливо цінних – кістки мамонта, оленя та тура. Є тут і знахідки з безкурганного могильника скіфів. Один із залів присвячений будівництву міста. Тут ви побачите макет таборища з накладеним на нього планом міста. Вражає і старовинна колекція предметів побуту та знарядь праці – прядка, жорна, ткацький верстат. Не викликає сумнівів, що подорож до Світловодського краєзнавчого музею залишає у відвідувачів незабутні враження не лише як результат ознайомлення з усіма його експозиціями. Цьому сприяє також і неповторна аура оздоблення інтер'єру старовинного будинку, різноманітні елементи декору, що супроводжують тут з перших кроків. Музей є місцем спілкування світловодських майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Тут проходить велика кількість заходів, різноманітні виставки, презентації та творчі зустрічі. А заклад щорічно приймає майже 2000 відвідувачів. Серед тих, хто переступає його поріг, і малюки, вихованці дитячих дошкільних закладів, і школярі, а також студенти, викладачі та всі небайдужі до історії краю. Крім світловодців, сюди приїжджають численні гості з усієї України та з-за кордону. Міжнародний день музеїв – свято не лише музейних працівників, а й всіх шанувальників та прихильників історико-культурної спадщини людства. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Вже багато років поспіль Світловодська дитяча музична школа виконує важливу просвітницьку місію, запрошуючи юних світловодців у чарівний і дивовижний світ музики. Саме у стінах школи учні знайомляться із творчістю сучасних українських композиторів та класиків музики. Мають змогу дізнатись про історію створення різних музичних інструментів. Сьогодні дитяча музична школа розпочинає низку заходів, присвячених відомим митцям нашого краю.
Сьогодні ми вас познайомимо З трьома особистостями, відомими нашими земляками, які хоч і жили в різний час, але зробили дуже багато для української музичної культури, для розвитку музичної культури нашого краю. Марко Кропивницький, відомий драматург, актор, співак, аматор-композитор. Він заснував в Єлисаветграді музично-драматичний театр, перший в Україні, який існує і по теперішній час. Він жив всередині 19 століття. Михайло Калачевський, також наш земляк, автор першої української симфонії. Відомий громадський діяч, прожив багато років у місті Кременчуці, дуже багато зробив для розвитку цього міста і музичної культури. Він жив на межі 19 і 20 століття. А також наш сучасник Микола Донець, наш колишній колега, педагог, композитор, автор гімну міста Світловодська. Він жив на межі 20 і 21 століття.
Захід проходив в цікавій формі. Розповіді про творчий шлях відомих митців нашого краю чергувались з виконанням їх музичних творів.
Не вернувся козаченько, помер на чужині. Поховали чужі люди, чужі дома милі. А дівчина як зачула, на вершеньки прилинула, тужить в'яне, вірно плаче, соловейко все те бачить, та й щебече, тьох, тьох.
Автор музики світловодського гімну Микола Донець був відомою і поважною в місті людиною. У своєму творчому арсеналі він мав щонайменше 30 пісень, серед них і відомий в місті Світловодський вальс, а ще цілу низку інструментальних творів, в тому числі для фортепіано і баяну.
Писати музику Микола Донець розпочав вже після війни, коли став студентом Полтавського музичного училища. Продовжував композитор творити і обіймаючи посаду директора Світловодської дитячої музичної школи з 1964 по 1985 роки. Організатори заходу потурбувалися, аби присутні не тільки отримали багато цікавої інформації про життєвий шлях Марка Кропивницького, Михайла Калачевського та Миколи Донця, а й переконалися, творчість цих людей глибока і безмежна.
Я вважаю, що це такий захід, який достучиться до сердець наших дітей. І вони будуть ще більше любити нашу рідну країну і наше місто, так як любив Микола Єрофійович Донець.
А завершилось свято, звичайно, світловодським вальсом. Його виконав вокальний ансамбль музичної школи. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».